Привіт! Осінь багата на ігри, самі різноманітні. І тому Трепанг — це дивовижний інді-шутер. І під шутером я маю на увазі масовий геноцид. Це 600 причин, чому вбивство — це круто, перестрілки — це приємно, а дробовик — це знаряддя диявола. Єдине, що гра не пояснює, це що таке трепанг і чому він другий. Чи готові ви ступити на шлях елітного вбивці з елітним ПТСР? Якщо ні, піздець, тримайтесь, далі буде боляче. А якщо так, тоді знайомтесь, саундтрек року.
It's crazy, Louis. It's like that one time I got the Death Note.
Не їбав. Головний герой Джон Трепанг, або ж 106-й, і він дивиться аніме. Боже, дякую. Він повинен розірвати цикл та чинити воєнні злочини, щонайменше два в день. Тут є ще сюжет, але він, ну, не зважайте. Головна фішка Trepang 2 – це перестрілки, і розробники це розуміють, тому гра починається зі стелсу. Обережно, не злякайте охорону, ви ж не хочете її вбити. Тут є механіка інвізу, саме те, щоб сховатися від ворогів та вимкнути гру. Топ-10 способів нелетального проходження Trepang 2. Нарешті нам дають іграшку. Завчасно відповідаю на ваші питання. Так, чинити насильство справді весело. Людство – це помилка, і я можу його виправити. Для цього у мене є різні інструменти, які ж вони красиві, а як звучать.
I have two sides.
А головне, якісно працюють. Але якщо у вас несподівано сяде батарейка, гра також заохочує більш фізичний підхід. Ви можете зарядити п'яткою в голову для більш близького знайомства, так би мовити, мувсет щедрий. Ви можете відштовхнутись та в повітрі познайомити ворога з 12-м калібром, відправити невдаху в космос одним підкатом, перехопити та кинути в його товаришів, але з нюансом. Це не вершина акробатичного мистецтва. Це базові вміння, яким ви можете навчитись ще під час першого рівня. Я би сказав, ви зобов'язані. Потрібно згадати таку гру, як f.e.a.r. Її люблять фанати Геншина, тому що там є дитина, а також з неї порівнюють Trepang 2 по різним причинам. По-перше, f.e.a.r створив найкращий дробовик в історії відеоігор ще в 2005 році, і лише зараз його перевершив Трепанг. По-друге, в Трепангі, як у Фірі, можна сповільнювати час. В якій ще грі ви зробите ось так?
Додамо усе це докупи і отримуємо один з найкращих слоумо-шутерів сьогодення. Обережно, союзники, якщо ви їх б'єте, нічого такого, отримайте ачівку. Також можете дати волю внутрішньому психопату, ну ще більше, і кинути одного невдаху у гвинтокрил, також заради ачівки. Ми потрапляємо на власну базу. Тут можна почати новий рівень та зайнятися кастомізацією. Зараз покажу скіни, тільки знайду, де вони. Ця база трохи велика, я загубився. Ось, я знаю, що таке мода. Також є скіни на зброю. Вони знаходяться... Де я? Ага, ну, справжній тактикул. Якщо ви так званий геймер або ж ноулайфер, вас, мабуть, цікавить, наскільки глибокий геймплей Трепанга в квадраті, чи уявляє він щось із себе, окрім звичайного натискання ЛКМ. Як в це грати, перш за все, з кайфом? Якщо ви шарите, ви чули про таку family-friendly гру, як Doom. Трепанг надихається його головною формулою: рухайся або здохни. Єдиний спосіб відновити броню та патрони – це підняти їх з битого ворога, за винятком цих уйобків. Або знайти на мапі, знаєте, ніби дослідник. Давайте допоможемо Дорі знайти арсенал цілого спецпідрозділу. Де ж він нахуй? Технічно ви можете сидіти на місці, кемпити, як той самий уйобок на ресті, ненавиджу, блять.
Look at this photograph. Every time I do, it makes me laugh.
Але ворог вічливо пояснить, який же ви кончений. Штучний інтелект надихався тією самою лолі-грою.
Control, this is Sierra 4 actual. Sierra 3 is KIA. Should we still move in there? Please advise. Get the fuck in there now!
І тому противник постійно вас оточує, здійснює удар в псіну та веде постійні, ахуєнно озвучені переговори. На низькій складності ви не помітите чогось особливого, адже будете пролітати по мапі одним швидким армагеддоном. Але варто тільки піти на хард чи навіть вище, ось тут інвіз вже не парашний стелс, а тактична, дуже корисна пауза. Також є полоска стаміни, яка миттєво відновлюється та буститься після вбивства. Гра каже прямо: літай по мапі, неначе йобнутий, сука. Весь сюжет будується на тому, як Джон Трепанг знищує погану корпорацію Horizon, прямо як Дмитро Срібнорукий в моїй улюбленій гуцульській грі Кіберпан. Хіба що ми працюємо на добру корпорацію Синдикат. Вибач, Люба, сьогодні я їду у відрядження. Мені потрібно вбити 200 солдат ПВК. Бачите цей науковий центр поганої корпорації? Ми йдемо його по-доброму хуярити.
Дивіться, я знімаю роботу ПВО. Сподіваюсь, мене не закриють в подвалі СБУ. Блять. Що може піти не так? Ласкаво прошу до державної лікарні. Причина номер один, чому вам не потрібно хворіти. Я забув сказати, Trepang 2 плюс 2 має дещо спільне із Fear. Він також хорор. Що за хуйня? Прямо зараз нас будуть лякати. О боже, це ж буквально я після місяця монтажу. Бро, тобі потрібно поспати. Скільки вас тут? Вибачте, мені тільки спитати. Я дуже хочу почути музику.
At a checkpoint Maxwell. We use some reinforcements over here.
Синку.
О ні, негайна евакуація.
Нам потрібно поговорити. Я була на батьківських зборах.
Знайомтесь, мама, вона трохи зла, оскільки це мама, все, що ми можемо, це тікати. Якнайшвидше.
Ти нічого не хочеш мені сказати? Чому у тебе двійка по фізкультурі? Ти ж хотів стати спортсменом.
Кіберспортсменом, ти не розумієш, це інше. Схоже, прямо зараз я піднімаю оцінку по фізкультурі. Ось так виглядає Sonic Exe. В певний момент ви почнете давати відсіч, зазвичай після повноліття.
Мені сказали, що ти образив однокласницю.
Це був науковий експеримент.
Ти назвав її двійка.
Я не вмію спілкуватися з дівчатами. POV, ти забув зморозити м'ясо. Добре, народ, я чекнув мать. І це мені не дуже подобається.
Ти не можеш весь день грати в трепанг. Що сказав би твій батько?
Порошенко підарас йобаний все просрав.
У нас склались токсичні стосунки.
Я тобі слово, ти мені два.
Якщо бути точним, 50. Стільки патронів вміщує магазин Вектора.
Ой, та роби, що хочеш.
А у тебе є ігри на телефоні? Думаю, це означає ні. Пам'ятаєте, я хвалив штучний інтелект. Забудьте.
Синку, я тебе не розумію. Аби вирішити нашу суперечку, я буду маніпулювати і провокувати почуття провини. І найкращий спосіб це зробити – здохнути.
Сиротам привіт, решті співчуваю. Боже, який fight. Добре, що це не була твоя мама. В наступному рівні ми потрапляємо в бібліотеку, аби навчитися вбивати краще.
Або ти робиш 360 no-scope headshot в реальному житті, або я забираю провід від комп'ютера.
А всі ми знаємо правила бібліотеки. Тиша, не шуміти. Можливо, ви скажете, подолав важкий рівень, тепер спробую подолати душ. Доводжу до вашого відома. Я миюсь у фонтані крові. Здається, ми налякали охоронця. Не переймайтесь, я з ним розберусь.
Гра має тонку прогресію, тому вже на другому рівні ми отримуємо всі круті пушки. Що може бути краще дробовика? Вогняний дробовик. Якось мало руйнувань. Гранатомет. Він настільки піздатий, що може вбити весь спавн одним пострілом. Єп, це весь fight, не те що в інших іграх.
Граната, ёб твою мать. Блять.
Досі мало руйнувань, ще гранатомет. Він не такий цікавий. Але його альтернативний режим вогню – це болти, прямо як в Геншині. Як же easy.
Kill yourself! Kill yourself!
And kill yourself.
Kill yourself.
Народ, я знайшов його. Ось так виглядає типовий підписник «Хочу колду, перехочеш». Виглядає небезпечно, але не думаю, що він здатний зламати стіну. Мені пізда. Не розумію, що він забув у бібліотеці. Я його проведу прямо до пекла. І ніби усього цього було мало. Якщо пустити рево по венам, герой навчиться тримати одночасно дві зброї. Ахуєть. Дві ППшки, два автомата, дві снапи з можливістю цілитись якого хуя, два гранатомети. Думаю, ми готові до екзамену.
Любий щоденник, не описати словами, наскільки сильно я люблю книги. Це найкраще, що вигадало людство. Я перевірив. А це бібліотека, це священне місце, сакральний оберіг читаючих нормісів від жалюгідних іроністів. Від таких, як ти. Мені гидко від постійних метал вайб-саундів та вайнбумів. Так звані меми. Мені хочеться зробити лише одне. Твої останні слова.
Книги для бидла.
Твої очики відкрились. Я їх вирву нахуй.
Ласкаво прошу до другого босфайту. Я скажу прямо, боси не найкраща частина гри. Їх задача – поглинати гігатонни шкоди, завданої моїм улюбленим 45-м калібром.
Перша книга, яку я прочитав, це Біблія. І я змушу тебе відповісти перед Богом за свої вчинки.
Ага, Біблія застаріла, насправді Бог мертвий, і ми танцюємо на його кістках. На поміч прийшов ще один підписник капітана Поліночки.
Я благословляю всіх читаючих. І неважливо, що саме вони читають. Книгу чи реп.
Я не проти, чим більше я їх вб'ю зараз, тим менше переглядів отримуватиме якась хуйня. Да ти чо? Бля!
Я помер. <clears throat> Від крінжі.
Я в твоїх стінах. Локація наступного завдання — це Сибір, Росія. Зачекайте, мені потрібно підготуватись. Не зважайте на мене, я просто спостерігаю. Знаєте аніме «Ехо терору»? Я є терор. Дивіться, нас знову лякають. У-у-у. У-у. Страшно. Ласкаво прошу до Backrooms. Я не жартую, це буквально Backrooms. Я вже не викупаю, де мем, а де гра. Я борюсь зі своїми демонами. І як бачите, вони перемагають. Якщо ви бажаєте зрозуміти контекст та взагалі сюжет, вам прийдеться читати записки англійською. Знаєте, розробники, здається, я маю право вимагати українську. Ви ж бачите, на що я здатен з одним лише відеоредактором? Уявіть, що станеться, коли я дізнаюсь вашу адресу. О, дивіться, це ж моя улюблена частина, коли він каже: моє життя під загрозою.
Hello, everybody. My name is Markiplier.
Нарешті я знайшов Житомир. Я не можу пробачити злій корпорації те, що сталося з містом. Тому ми йдемо у фінальний штурм.
All teams begin the assault. Target-rich environment. Fire at will.
My name is Jamar. I come from afar.
Повітряні апарати проти хмарочоса. Це ж буквально. Гра досягає абсолютного чилу, видаючи кулемет з автонаведенням. Ха-ха, зброя робить бр. Між спокійним життям та хайповою смертю я оберу воєнний злочин. Все, що завгодно, аби натиснути на спусковий гачок ще кілька разів. Здавалося б, ну, це все.
Токійський стиль 4-2-0, виходжу на позицію.
Але нас очікує ще дещо, пані та панове, знайомтесь, найгірший ворог нульових.
Фіксую йобаного пішохода, готовий валити бочком.
Так, це бос Гвинтокрил. І так, в грі реально звучить метал-фонк.
Перемикаюсь на ракету класу повітря дрил.
Ворожий фонк 130 в повітрі.
早上好，中国，现在我有冰淇淋，我很喜欢冰淇淋。
Ти токійський гуль, а не китайський.
Я нахерачив автотюн, і тепер я клауд-репер в усіх сенсах.
Ось вона яка, друга фаза.
Здавайся! <laughs> Стоп.
Якщо він зачитає реп, світ не переживе такого колапсу.
Смокчи.
Літальний апарат впав не на хмарочос. Фух, тепер мене не забанять за жарти про 11. Я знаю твою IP-адресу. Ми вбили головного злодія, росіянина. І виявляється, хороша корпорація «Синдикат» насправді погана. Нас зрадили. Ми нічого не можемо вдіяти. Це кінець.
All units be advised, Subject 106 is active.
Ми рушаємо в останню подорож. Очевидно, нам не вижити, і наше завдання забрати з собою якнайбільше людей. Так би мовити, піти на своїх умовах.
Я чув, що ти образив мать. Ох ж це нове покоління, ось в мій час. Я навчу тебе поважати старших.
Познайомтесь, батя, більшість з вас бачить його вперше. Я його так назвав, тому що він буквально як ви, тільки краще.
Синку, зачекай, синку, ти куди? Я тебе бачу!
У нього кращий інвіз, все-таки ми його не бачили стільки років, більше ХП набагато, а зі зброї йому достатньо лише однієї катани. У самурая немає цілі, є лише шлях сімейного насилля.
Тепер ти не зможеш дрочити.
Якби ти не пішов за хлібом, то знав, що я правша. До речі, я не бачу хліба.
У мене не було часу на жалюгідні людські потреби. Я збираюся стати ультимативною формою життя. Ще кілька днів в інкубаторі, і я стану Фурі. Я Shadow the Hedgehog.
Ти їбанутий.
Шкода, що не всім дано зрозуміти. Дійсно тонко.
Мені похуй.
Синку, подумай. Ти можеш закінчити все просто зараз або ж піти зі мною, стати Фурі.
Legalize nuclear bombs.
Піки точоний, хуї дрочоний.
У, <laughs> я так Хрещатик люблю.
Хендехох.